Ви помічали, що кожен наступний рік пролітає швидше попереднього? В дитинстві одне літо тривало вічність, зараз десятиріччя згорають як сірники. І це не просто відчуття, це пастка твого мозку. Ласкаво запрошую до закону Вебера-Фенхера. Для п'ятирічної дитини один рік – це п'ята частина всього життя, великий шматок. Для сорокарічного це лише два з половиною відсотки. Маленьке непомітне сяйво. Математично ти проживаєш половину свого суб'єктивного часу до двадцяти років. Та справжній вбивця часу – це не математика. Це рутина. Твій мозок – лінивий монтажер. Коли ти робиш одне й те саме – робота, дім, телефон, сон – він перестає записувати спогади, він бачить дублікати і натискає «видалить». Ти живеш на автопілоті, і для твоєї свідомості ці дні просто не існують. Ти прокидаєшся, моргаєш, і тобі вже на десять років більше. Рутина – це наркоз, під яким нам проводять операцію під назвою «життя». Єдиний спосіб сповільнити час – це страх, біль та новизна. Згадай, як тягнеться час, коли ти стоїш в черзі до стоматолога. Тож якщо твій рік пролетів непомітно, швидше за все, ти його навіть і не прожив. Ти просто його розтратив.